У Вінниці за участі міністра закордонних справ Ізраїлю Авігдора Лібермана, міністра економічного розвитку і торгівлі України Петра Порошенка, представників міської та обласної влади відкрили сучасний муніципальний консультативно-діагностичний центр. Адже усі роботи по облаштуванню приміщень та встановленню найсучаснішого медичного обладнання вже завершені.
Для меня самое важное, что тут, конечно, вот за короткий период нам удалось реализовать эту идею. Я помню, когда мы обсуждали первый раз с моим коллегой Петром Порошенко вот эту идею, она казалась достаточно фантастичной. И, тем не менее, я хочу сказать, тут присутствует наш главный эксперт доктор Барац, врач, который сопровождал с нашей стороны всю эту реализацию всего этого проекта. Доктор Барац, это который главный наш эксперт, он говорит, я участвую в десятках странах мира, осуществлял подобные проекты. Нигде такого удовольствия, как в Виннице, не получил от сотрудничества, от атмосферы.
Створення такого надсучасного центру відбувалось повністю за позабюджетні кошти. Витрати взяли на себе фонд Петра Порошенка та Міністерство закордонних справ Ізраїлю. Ізраїльська сторона забезпечила центр сучасним медичним обладнанням та навчанням персоналу.
Сказать свою признательность, господин министр, вам за поддержку реализации этого проекта. Он действительно для нас здесь, очевидно, очень важен, потому что тот передовой опыт, который имеет сегодня Израиль, он настолько нам необходим. И мы очень ценим ту руку помощи, дружественную, которая дала нам возможность реализовать этот проект с точки зрения как обучения наших специалистов, так и с точки зрения обеспечения оборудованием. И мы надеемся и знаем о том, что есть планы дальнейшего сотрудничества по обучению врачей, повышению их квалификации. Это очень серьезный шаг вперед с точки зрения повышения уровня и качества жизни винничан. И, конечно, Петр Алексеевич, огромная признательность за поддержку этого проекта изначально и в процессе уже реализации.
В свою чергу Петро Порошенко зазначив, що центр є результатом праці надзвичайно організованої, злагодженої та ефективної команди, яка робить це заради допомоги та збереження здоров'я мешканців міста.
Що дякуючи надзвичайно ефективній роботі міського голови, всієї команди, за допомогою губернатора, ми продемонстрували нашим ізраїльським партнерам, що у нас є графік робіт, який виконується з точністю до хвилини. Де-факто центр готовий до роботи зараз.
Да.
Пройдена величезна робота щодо встановлення обладнання, щодо початку його сертифікації, щодо кваліфікації необхідного персоналу. І всі, хто займаються сьогодні цією справою, підкреслюють і підтверджують, що такого рівня готовності, такого рівня бажання лікарів працювати в цих абсолютно європейських умовах ви не знайдете ніде.
Тож уже з перших днів вересня до послуг вінничан найновітніші ізраїльські технології, за допомогою яких можна буде провести діагностику органів черевної порожнини, статевих органів, молочної та щитовидної залози, серцево-судинної та кістково-м'язової систем.
Центр представлен инструментальными услугами, то есть лабораторная диагностика, рентгенологическая диагностика, у нас есть спиральный компьютерный томограф, у нас есть ультразвуковой аппарат, аппарат для функциональной диагностики, то есть изучения работы сердечно-сосудистой системы. Будет поставлено эндоскопическое оборудование, очень хорошее, цифровой рентген-аппарат и аппарат для маммографии. И, естественно, учитывая эту специфику, мы будем пока для консультации привлекать тех специалистов, консультации которых необходимы уже в силу этих исследований. То есть, понятно, если у нас есть аппарат для ультразвуковой диагностики, который позволяет посмотреть органы брюшной полости, щитовидную железу, молочные железы, то нам нужна консультация, соответственно, гастроэнтеролога или кардиолога, или эндокринолога, чтобы человек уже не искал, где ему в городе получить какую-то консультацию, назначить лечение, а прямо здесь, в этом же центре получил данное лечение.
Окрім найновітнішої апаратури, в діагностичному центрі облаштовано систему електронного управління чергою та розпочато роботу по запровадженню електронної картки пацієнта.
Людина звертається до мене, наприклад, якщо або по телефону, або сама по самозверненню, я її записую на прийом, відповідно, куди і що їй потрібно, консультація чи обстеження. Записую, вказую точну годину, на коли, вона вибирає лікаря і тоді вже вибирає талон на автоматі. Ви пробували, всі бачили, на талоні вибиває цифра є, там є інформація, скільки людей в черзі до даного спеціаліста чи на обстеження. Видно, бачимо інформацію порядкового номера вашого в черзі, і пацієнт очікує. Далі лікар, коли вже може обслужити дану людину, він все, у нас взаємозв'язана мережа, на табло висвічується ваш номер і робоче місце, куди ви маєте зайти. І все, досить зручно для нас і для пацієнтів.
Основним завданням центру є забезпечення оперативної діагностики хворим, яких доправлятиме сюди швидка допомога. Таким пацієнтам послуги надаватимуть безкоштовно, а от усі інші зможуть пройти обстеження на платній основі.
Мы готовим через Департамент социальной защиты сегодня адресную помощь. То есть человек приходит, если он не защищен социально, например, он имеет субсидию, он однозначно здесь будет получать через Департамент социальной защиты, он будет получать возврат за предоставленные услуги в определенном процентном соотношении.
Зазначимо, муніципальний діагностичний центр площею близько 1200 квадратних метрів є структурним підрозділом Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 7 та розмістився на першому поверсі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 7, що по вулиці Київській. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».